Пані та панове, доброго дня! Я Оля, і сьогодні зі мною сліпі затести. Тут десь більше 6, я точно знаю, <laughs> ароматів, які я буду тестити. Ось зараз розпакую і буду вам давати найперші свої враження. Хочу саме так. Зазвичай я розношу аромати там декілька разів, щоб відчути від початку до кінця. Має місце бути, а має місце бути і от перші вершки, перші враження, перші асоціації, які викликає аромат. Цікаво мені їх зрозуміти, а вам, я маю надію, що цікаво буде це почути. Моя підписниця Тетяна мені це вислала. Я не знаю, чи всі я зможу протестити сьогодні. Здається, тут 9 ароматів, мені носа вистачає на 6, але буду, можливо, я зроблю невеличку перерву і все-таки одужаю це все. Зараз розпакую і повернусь до вас, щоб не шарудіти. Що ж, у нас 10 ароматів на сьогодні. Що ж, почнімо, що я ще можу сказати, бо роботи у нас багато. Стаємо до роботи. Щось свіженьке. Мені здається, мшисте. З-під корка мені запахло. Зараз перевіримо. Це свіжо-квітковий аромат. Я в ньому спочатку думала, що це прям якийсь крижаний одеколон. Ні. Тут є наче квіткова солодкість, є свіжість, наче мускусна, чиста, вимите тіло і квіткова легка ніжна солодкість. Я б сказала, що тут навіть щось солоденьке є, але от ніжне, наче якась квіткова ванілька. Я б звикла, що на початку сліпих затестів там прям щось дуже-дуже свіже. Це не такий аромат, але він про квіткову ніжну свіжість і ледь солодинкою. Я внюхаюсь, внюхаюсь, і мені наче щось в чоловічо-фужерне виходить. Ну, це не пінобритвенні композиції, а от наче кумарин. Спочатку це щось свіжо, травне, можливо, і квіткове, а потім це засолоджується. Ой, я буду відкривати, бо, знаєте, дорога у нас немаленька. Хочу всі протестити. Що ж я тут розложила це і зупинюсь на половині. Ні, будемо сьогодні всі тестити. Просто мені цікаво вам розповісти перше враження. А друге враження, я вже розношу ці аромати. І в мене наприкінці місяця є рубрика, яку я буду поновлювати. Це все, що я тестила за місяць. Там, що подобається, не подобається, така солянка з ароматів. От там буду ще розповідати про них. Це HFC Lover Man. Ну що, я нічого не вгадала. Квітковісті немає. Оце, скоріш за все, мені солодке щось було таке квітково-нектарне. То миро, бо це така солоденька смола. Але є питаннячко до цього бренда в мене.
Тому підемо далі. Другий. Ой-ой-ой. Так, кавуська у мене тут. Мені смоли, якісь кипарисові гілочки, хвойні смоли свіжі полізли. Ой, а це мені дуже подобається. Свіжо, хвойно. Ой, це щось на грані з ароматерапією, з якимись маслами, що вони там випаровуються з аромаламп. Хвойність, кипарисовість, деревина, прохолодна, свіжа. Якийсь брат френч-лавера від Фредеріка Маля. Ой, гарний дуже. Свіженький такий, прохолодно свіжий, чого я його відставила. Ой, мені прям хочеться до носа, хочеться його розгадувати. Але зараз на блотері я вам не зможу там сказати, як він розвивається, це взагалі неможливо. Сьогодні сліпі затести перших вражень. Але він міцний. Це не прозора, не акварель. От на грані з ароматерапією. Міцні смоли, свіжі. Друга відповідь. О, я аж розслабилась. 1969 Pure Haze. Кипарис, вгадала. Мені дуже подобається щось вгадувати. <laughs> Я не знаю цей бренд 1969, що це таке. Кипарис, канабіс, равансера, не знаю, що таке, бергамот, лабданум, це така от тут смолистість, середні ноти чабрець, лист фіалки, гур'ян, бальзам. Це якась піраміда, де я багато чого в перший раз бачу. Пальмароза, <laughs> ще одне, пачулі, ваніль, чорний перець, деревні ноти, білий мускус. Ну це прям клас, мені дуже сподобався цей аромат. Освіжаючі, холодні смоли, кипарис, деревина, канабіс, можливо, там якісь відтінки будуть канабіса, бо є така легка солодкавість, яку канабіс дає, але я його не вгадала тут. Аромат зачотний, мені сподобався. Буду тут блотери залишати, того, що мені сподобалось. Прям так. Третій аромат. Ой-ой-ой, ой, як мені подобається, це щось фруктово. Ой, як мені подобається, мені здається, я це навіть знаю. Така життєрадісна, фруктова. Бозі, ой, мені це треба. <laughs> Початок феноменально, позитивний, яскравий, свіжофруктовий, м'який, легенька солодкість. Це якісь полуниці, малини. Я точно, воно мені конкретно одним нічим не пахне. Це Позитивні фрукти, соковиті, не зацукровані, але солоденькі. І якась травичка. Мені здається, тут рослинність тут така пікантна. Це прям літо, це прям позитив, це прям якийсь кабріолет. Зараз я ще його повнюхаю, коли подивлюсь відповідь. Я сьогодні нічого, мабуть, не повгадую, якісь ноти, але вам розповім свої перші враження. Ні, це Zara Full Moon Over The Desert или Desert. Я не пам'ятаю, чим відрізняються ці два слова. Типу пустеля чи десерт. <laughs> Скоріше за все, desert. Такі мої знання англійської. Шкіра, ірис, карамель, деревні ноти, пісок, еверніл, рожевий перець, бергамот. Ну, це точно ж копія на якийсь аромат, бо Зарочка таке робить. А що мені таке фруктове було позитивне? Ну, воно таке залишається, але я не відчуваю ні шкіри. Солодкість легенька є. Взагалі не відчуваю жодної цієї піраміди. Він розходиться, і я починаю якусь шкірку відчувати. Ну, от мені так не подобається, нічого не вгадала. Можливо, це клон на якийсь ірис Маліка, але мені так було весело на початку, що зараз сумно. Щоб там не було, аромат взагалі суперський. Четвертий. Ні. Тут у мене знову буде дуже пахуча ділянка моєї хати. Відчуваю табак. Прям цигарковий. Шкіра. У мене там, де шкіра, там завжди якийсь димочок, може там і табачок, а може тут і шкіра, і табак. Тютюн, перепрошую. Соковита, не суха, не замша, от наче така от масляниста шкіра. Точно з якимись приправами. Шкіра, тютюн, можливо, якісь свіжі спеції. Така шкіра, ну трохи коняча. От в полі з конем і з тютюном. Але аромат свіжий. В ньому немає якоїсь важкості, що воно придушує, застрягає в носі, такого немає. І мені це подобається. Є щось солоденьке, шкіра, можливо, йде з якимось в комплексі з якимись фруктами, ягодками. Боже, парфумерні боги, хоч би там була шкіра, але я не хочу просто випустити відео свого позориська. <laughs> Будете глузувати з мене.
Соковита свіжа шкіра, трохи конячна. Не коньячна, а конячна. Так, 2787. Вау, це новенький аромат Мозаїка від 2787. Це взагалі їх останній реліз, я з ним не знайома. Ну я з цим ароматом непогано впоралась. Пачулі, іланг-іланг, мед, дубовий мох, мати, горіхова паста. Тут немає, як ви почули, шкіри, але, мабуть, оці димні ноти, мшисті, якось мені її домалювали. А коняку, а хто мені коняку домалював? Він густий в плані того, що тут багато всього намішано, та він не важкий. Фруктовість дуже гарно відчувається. Це точно, я точно знаю, що це молекулярний бренд 2787. І, мабуть, він так от побудований, що які б тут не були складні, важкі компоненти, вони мають повітря, вони кружляють, вони не придушують. Мені цікаво почитати коментарі, чи комусь ще тут відчувається шкіра, фруктова шкіра. П'ятий запис йде, йде. Холодильник вімкнувся. Зараз повернусь. Це я вже п'ятий занюхую. От якщо я казала, що на перший є якийсь привіт від чоловічих фужерів, то тут я його прям дуже-дуже добре відчуваю. Це прям шавлія, лаванда, холодні компоненти, травні компоненти, трохи прасок, свіжості, прохолоди, цитруси, лимончик такий. А за цим всім щось от пробивається тепле і солодкувате. Ну, мені здається, це таргетується як чоловічий аромат. Ну, мені цей аромат не подобається. Ну, на собі я такого точно не бачу. Він мені пахне реально якимось чоловіком іншим. Чоловічий фужер, наближений до класичності. Оцей дигідромірцинольчик. Моя відповідь така. Давайте подивимось п'яту відповідь. Ще й собі на руки напшикала. Так, Friday Edition El Ganso. О, це ж бюджетний іспанський бренд, який мене дуже-дуже цікавив. Friday Edition. Прям не тільки по моїм відчуттям, а ще й по піраміді це чоловічий фужер. Лаванда, шавлія, дуже свіжо, прохолодно, освіжаюче, як для мене, для чоловіків. Але це на мій смак, на мій погляд. Носіть, будь ласка, будь ласка, носіть все, що ви захочете. Шостий. Це червоне. А червоне, ми знаємо, що це, то любов. Ай!
<laughs> Прям собі в рукав напшикала. От же ж приціл збитий. Турі-дурі-дурі. Так, щось я, походу, вже чи нанюхана, чи цей аромат якийсь дуже міцний, що в мене вже все памороки забиті. Ну, це квіти, точно. Можливо, це білі квіти. Розочка, козочка, туберозочка. Цитруси, щось свіженьке. Ну, <laughs> зараз пішли. Щось свіже, цитрусове. Хто тут? Виходь. Я буду розношувати цей аромат. Давайте, ну, я це все, що можу про нього сказати. Якось погано мені дався на розуміння. Він починає якось розходитись, я починаю його відчувати, але от перше моє враження, то це білі квіти з цитрусами. <clears throat> І порозгадуємо ще. Це L'Arc, я не знаю, що це. Balade Tiare de Tahiti. Це божечка, що верхні ноти танжерину, це цитруси, троянди, жимолость, середні ноти квітка тіаре, гарденія, півонія, жасмин, мускуси, сандал, пачулі. Ну так, це дуже квітковий аромат. Порозношую цей аромат і дам вам відгук в своїх фінальних затестах, що я тестила за місяць. По піраміді здається, що це має бути дуже квітковий, літньо-квітковий аромат, бо тіаре – це така дуже-дуже екзотична літня квітка. Поки що я нічого з цього не взнала, окрім цитрусів. Так, я хочу якусь зеленину. Дайте мені щось зелене, травучки якоїсь, якісь листочків. Я обожнюю зелені аромати. Що я взяла за ножиці? Треба взятися за блотер. Давайте я зараз послухаю цей аромат. Якщо я взагалі нічого не відчуваю, вже все, фініта ля комедія, я зроблю собі маленьку перерву. Відчуваю. Це кремовий, дуже кремовий кокосово-молочний вершковий інжирчик. Ой-ой, як гарно. І такий, ой, земляний бочок у нього наче, дуже свіжий інжир, але при цьому саме фрукт інжира. Це от я відчуваю тут фруктовість, це дуже гарно. Так ніжно, ніжно. О, це дуже гарний молочний інжир. Це прямо зараз мій фаворит. Що я люблю, я непогано розгадую. Хто це? Я не розумію. Пантомім, а це компонент якийсь? Абсолю амбрети. Це якийсь компонент? Оце амбрета мені так пахне. І якщо це пахне так амбрета, То мені дуже багато чого стало на свої місця. Я притягла сюди Parisian Musk, паризький мускус від Matière Première. Цей аромат побудований навколо амбрети. І я його відчуваю реально як інжир і кремовість, вершковість, маслянистість, як концентрат філосікоса. І це відчувається як інжир і дуже сильна молочність. І зараз відчуваю, наче солонувату солонуватість, як солонуватий сандал трошки, навіть щось таке металеве, солоно-металеве. Ну це шок-контент. Мені це дуже подобається. Я, походу, амбретна людина. Обожнюю цей компонент. Восьмий. Після цього квіткового мені щось хотілося відпочити, а от після сьомого воно дало мені сил та наснаги, йдемо далі. <laughs> Можливо, це якийсь акорд? Ну, хоча абсолютно написано. От зацікавило мене це. О! Це точно щось фруктове, чи може як у Зари. Шкіра з ірисами, а мені воно фруктове. Фрукти, я відчуваю дуже сильно фрукти. Дещо яблучко, кислість тут є, як сидр, щось таке вибухово-бульбашкове, неалкогольне, хоча сидр це ж трохи алкогольне, але підбродивши, скажімо так, яскраво, іскорки, бульбашки. Хоча, може, тут більше алкогольності, мені щось більше йде. Це шампанське, просеко, дуже фруктове. Якесь фраголіно. О, це пахне фраголіно, це полуничне шампанське. Хоча і яблучко я тут відчуваю, щось від сидру. Алкоголь легкий, бульбашки, це яскраво, позитивно, хоча не інфантильно життєрадісно, от просто якась посмішка. Позитивний аромат. <clears throat> Восьмий аромат. Скажу, що тут є яблучка і полуничка. Більше нічого. Ну, може, цитруси, які дають яскравість якусь. Це хто? Це Kenzo World Intense. Ну, добре, тоді це сливове вино. Я не назвала, але мені щось здавалось, ну, чи це щось дуже наближене до молекул, рожевої молекули, щось такого домроса, ну, але це точно не домроса, от яскравого, шампанистого, просекового. Ну, знову я сливу не вгадую. Можливо, у Тетяни дуже багато слив. Тетяна, кажіть, любите ви сливу в парфумерії? Я до сливи більш байдужа, бо слива в поєднанні з деякими нотами дає чорнослив, звучання, якого я ненавиджу не їсти, не нюхати. От взагалі не толерую цю ноту. Ось така історія. Звучить мені приємно, але я нічого не вгадала. У нас ще два аромати. Дев'ятий аромат.
Я не знаю, чим це пахне. Якась деревина, можливо, сандал, але це дуже приємно. Ніжно, спокійно. От як той компонент амбр, абсолют амбр, амбрети, от я казала, він спокійний, м'який, огортаючий, ніжний. От тут ті самі відчуття, тільки це про деревину. Є легкі свіжодеревні ноти. Мені згадався аромат Тамдао від Diptyque, там теж кремова деревина, сандал з такою дуже свіжою кипарисовою деревиною, ветивером. Що ще? Що ще? Кажу, сандал. Можливо, знову ж таки, кипарис, хвойні ноти, кедр, ці спили деревини дуже ніжна така деревина, кремова деревина, сандал. Можливо, гваяк навіть є, або так смоли просто деревні грають, вони мають такий комплексний, багатий аромат. Мені подобається. Я б навіть тихіше стала себе поводити, <laughs> тихіше говорити спокійно, бо є в ньому такий настрій, і мені здається, він от дуже схожий, чимось наближений по характеру до Тамдао. Мене зацікавив цей аромат. Я полюбляю такі спокійні профілі, деревні. Дев'ятий аромат. <laughs> Це знову Pantomime ACT 2 Кардамон. Я розгублена, я не знаю, що це таке. Не хочу зараз йти гуглити, щоб не втрачати <laughs> настрій сліпих затестів. Ну, буду монтувати, дивуватись. 10-й, останній. Давайте на ньому побільше затримаємось. Може, я ж хоч сьогодні хоч щось вгадаю. Бо я думала, не витримаю це все. А якось нормально і витримала. Перше, що відчула, це прохолодні ладани, кислуваті. Ладан, як квіти, гіркуваті, вологі, щось таке кисло-вологе. Це цікаво, це сильно, активно. Я коли його вдихаю, ну, краще не так близько підносити, воно прям потоком таким йде до носа. Дуже грає, переливається, куди ти несеться. Він в мені вже не такий кисленький, як на початку. Може, щось там пішло. Мені зараз в голову йде єдиний аромат, який мені так само, єдина моя асоціація, це Funeral Home, це похоронне бюро від Demeter. Там теж такі вологі гіркуваті квіти, там типу лілії, щось, якісь ладани, те прохолодне.
Але цей аромат змінюється, він наче запудрюється і вже не такий гіркувато-прохолодний. Ну це точно не Funeral, бо він змінюється, стає світлішим <laughs> від похоронного бюро і позитивнішим. Є в ньому чистота, мускусність, починає він пудрити такою чистотою. Ну, квітковість тут залишається. Квітковість, я от не можу тут читати якусь квітку, бо було щось гіркувате. Я думала, це якісь, можливо, хризантеми, такі гіркі холодні квіти. Ні. Холодом від нього тягне, прохолодний, чистий. Я не знаю, як до нього відноситись, але він цікавий мені аромат. Такий: добрий вечір, а як вас звати? А можна з вами познайомитись? Так, Тиціано Теренці, Caput Mundi. <laughs> Я не знаю, як правильно читається. Ну, це щось цікавезне, любі друзі, точно мускусне, пудрове і щось ще. От це все, що тут написано. Пудрово чистий і прохолодний. Прямо аж до носу лине якийсь холодок. Підсумки, любі друзі. Супер, мені сподобався 1969 Purple Haze. Це другий аромат, це свіжий, хвойний, кипарисовий, прохолодний. Наче я вже знаю, іначе мені тут є канабісу, от не як десь хтось покорив, а саме свіжої, свіжої трави. Але зовсім трохи, більше хвойних кипарисів. От знаєте, я от перенюхала третій аромат, це Zara, який шкіра і ірис, і він мені зараз взагалі змінився. Вже не пахне мені життєрадісними фруктами, які я тут обісралася, якщо чесно. Тут співала вам пісні про ці фрукти, кабріолети. Це він дійсно пахне от щось на кшталт Maison Crivelli Ірис Маліка. Шкіра, деревина і ірис, такий кремовий, пудрово-помадний ірис. Четвертий аромат, я дуже зацінила, це новенький аромат від 2787, це тютюн і фруктовість дуже красива. Ну, і я тут учула шкіру, такий він цільний, м'який, фруктовий, дещо там тваринне, можливо, то мед мені там видає такі не дуже, ну, тваринні якісь ноти. Ну, і щоб там не було, аромат дуже-дуже гарний. Mosaïque називається він.
Оця амбра, ой, амбра, чого я кажу? Оцей абсолют амбретти, це що взагалі таке? Мені це так сподобалось, сьомий аромат. Клас! <laughs> Така свіжість в ньому з'явилась, як солоного сандалу. І інжирчик, інжир теж трохи солоний може бути. І 10-й аромат мені дуже цікавий далі до розношування, до затесту. Тиціано Теренці Caput Mundi. Mundi. Можливо, я неправильно кажу, бо я не знайома з цим брендом, тільки Musk Therapy знаю. О, чим це він так тягне від нього таким прохолодою, такою складною. Він десь дещо запудрився, мускусився. От наче пахне прохолодними квітами, от квіти з холодильника охолоджені. Я думала, що я тут прям не впораюсь, буду а взагалі так класно пішло. Лише один аромат у мене, він якось дуже був в сліпій зоні, що я його майже не відчула. Це шостий аромат, мабуть, він про дуже сильні активні квіти. Тому я якось повз нього пройшла, а решта я якось відчувала. Ну, можливо, не так, як по нотам, як треба було, але це перше враження, отак я поділилась. І, можливо, комусь цікаво почути перші враження на ці аромати. Ось і я <laughs> була тою самою людиною. Дякую вам, Таню, що ви прислали мені ці сліпі затести, пограли. Я знаю, ви старалися зробити мені цікаво, і у вас точно вийшло. Тут мені і було і цікаво з парфумерної точки зору, що ви мені ці компоненти поклали. Взагалі, що, я буду точно їх рознюхувати, вивчати, бо цим з кардамоном я не впоралась. І аромати, які мені взагалі дуже сподобались, прямо в моєму стилі, свіжо, зелено. Кіру я люблю, яку я за фрукти прийняла. І з мозаїкою познайомили, хоча я полюбляю цей бренд, але з цим ароматом не була знайома. Ось такі сліпі затести. Дякую, любі друзі, що були зі мною. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь, заходьте на мій інстаграм. Пупочка, привіт! Я титулку роблю. Ти допомагати будеш? Привітайся з підписниками. Підписники! Зичу вам сил та наснаги. Шануйтеся, любі друзі. Бувайте! Слава Україні!